Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Продовження закручування гайок чи позитивні зміни? Не минуло й півроку від останніх змін до наказу Міноборони номер чотириста два щодо проходження ВЛК та переліку хвороб, як вже підготували нові зміни наказом шістсот вісімдесят шість від чотирнадцятого десятого двадцять четвертого року. Позитивні чи негативні – розбираємося, як завжди, коротко і по суті. А щоб ви могли захистити свої права на ВЛК при спілкуванні з ТЦК щодо діагнозів ВЛК та при огляді водія драгером, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. А на Чорну п'ятницю із шаленою знижкою п'ятдесят відсотків. Строки проходження ВЛК. Зараз строки проходження медичного огляду, а також лабораторних та інструментальних досліджень не можуть становити більше чотирнадцяти днів. Проте, відповідно вже до нових змін, вони не зможуть перевищувати чотирьох днів, а за необхідності направлення особи на додаткове дослідження та отримання, для отримання повної та об'єктивної інформації про стан її здоров'я, загальний строк огляду та досліджень не може перевищувати чотирнадцяти днів. Медичний огляд щодо придатності до військової служби. Зараз у положенні зазначено, що повторний медогляд військовозобов'язаних проводиться один раз на п'ять років. Відповідно до нових змін військовозобов'язані, які в мирний час були призначені на комплектування військових частин з врученням мобілізаційних розпоряджень під час мобілізаційного розпоря-, розгортання Збройних сил України, призиваються на військову службу під час мобілізації за результатами раніше пройдених медичних оглядів та їх опитування про наявність або відсутність скарг на стан здоров'я. Тобто, якщо ви не висловили заперечення або скарги, на ВЛК вас не направляють, а мобілізують на підставі старого ВЛК. Оскарження рішення ВЛК. Вноситься абсолютно нова додаткова норма, що у разі незгоди громадянина з рішенням ВЛК на підставі його заяви громадянин направляється для проходження ВЛК при обласному ТЦК та СП. Зараз така норма прописана в пункті сімдесят другому постанови Кабміну від п'ятнадцятого, від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят. Тобто, якщо ви оскаржуєте ВЛК, то мобілізувати вас не можуть. І це вже закріплено не тільки в постанові п'ятсот шістдесят, а й в основному нормативному документі, яким керується ВЛК. Нова редакція хвороб. Додаток один до положення про розклад хвороб та додаток три, таблиця додаткових вимог до стану здоров'я викладають в новій редакції. Тобто це заново доведеться Розбиратися і в цих діагнозах, і щось проводити якісь там паралелі. Проте ті, хто придбав мою інструкцію з діагнозів В Л К, після прийняття змін отримують нову, вже оновлену версію. Це, до речі, стосується всі, абсолютно всіх моїх інструкцій, що у випадку змін законодавства ви отримаєте оновлену версію абсолютно безкоштовно. Корисне відео. Ставайте спонсором YouTube каналу і отримайте додаткові бонуси, а спонсори відповідного рівня це є безкоштовний доступ до моїх інструкцій. Також є можливість підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. Збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.